Отже, які матеріали нам потрібні для нашої велосумки? Перш за все, отака тканина у мене водонепроникна, ось такою структурою. Так. От, потім липучка, потім стрічка світловідражателем, відбивачем. Так, потім замок у нас. І я ще хочу наклеїти ось такий принт у мене, мухомор, дивіться, який зачетний. От я хочу ще сюди нанести принт. Спочатку нам потрібно заміряти на велосипеді розмір сумки. Так? Отже, я заміряла, я буду робити під всю раму. Довжина сорок три сантиметри, висота тут тридцять, тут чотири і тут, відповідно, наїскосок від цього до цього у нас місця буде сумка. Отже, що ми робимо спочатку? Спочатку ми беремо нашу тканину, сантиметр, так, і можна взяти звичайний карандашик, щоб повідмічати. Відмічаємо по замірах. сорок три сантиметри у нас довжина, так, і плюс ми накидуємо ще сорок по сантиметру на шви. Значить, сорок три і буде сорок п'ять. Отут ми відмічаємо сорок п'ять. Тепер отут, так, от, спочатку, тепер отут у нас буде тридцять. Так, значить, тут тридцять і от, а тут у мене, бачите, рівно тридцять. Отже, ми тоді рівно тридцять і робимо. Тоді не тридцять один, а рівно тридцять. Це в нас буде десь двадцять дев'ять із половиною. Тоді ми отак проводимо. Так. Тут у нас чотири сантиметри, значить, ми відмічаємо п'ять. Так, і отак від сюди до сюди ми проводимо. Зараз треба там. Проводимо отаку лінію. Отакі вирізаємо ми дві частини. Відповідно, таку саму другу. Так.
Так, дві частини такі є. Тепер нам потрібно відрізати по всій довжині з усіх сторін полоски шириною п'ять сантиметрів. Тобто, щоб нам зробити її об'ємною. Щоб не так вона була просто плоска шита, а щоб вона була об'ємна. Значить, заготовлюємо всі, усе, щоб у нас було все готове. Даже, так, можна даже, знаєте, не п'ять, а десь сім. Давайте. Давайте ми відріжемо по сім сантиметрів, так як у нас ще на бока, на наші на шви. Так, полоски ми нарізали. І тепер ще нам треба теж нарізати полосочки тоненькі, для того, щоб ми о, обробили наші шви із середини. Десь шириною два сантиметри. Теж нарізаємо таких полосочок. От. Так, тепер нам потрібно повідмічати місця, де ми будемо клеїти, наприклад, мухоморчика нашого, так? От. Де у нас буде замочок, наприклад, отут. От. І я ще хочу світловідбивну стрічку, тому я думаю, десь отак, з одні, отут або з однієї сторони, і так само з другої. Отут розрізати полоску, щоб сюди вшити наш замочок. Значить, відмічаємо. Ось, наприклад, отут один сантиметр лишаємо. Так, це у нас, значить, буде зверху чотири сантиметри. І тут ми тоді відмічаємо чотири сантиметри. Так, і проводимо так. Полоску можна лінійку краще взяти. От, проводимо полоску отак.
Звідси до відси. І по ній відрізаємо, розрізаємо нашу тканину. Тепер розрізаємо нашу тканину і сюди ми будемо вже вшивати нашу, наш замок. Так, тепер нам ще потрібно одразу нарізати наші липучки. Значить, я буду ставити зверху. Отак, зараз покажу на листочку. Отут три, отут три і тут одну. Тут нам треба розрізати на сім частин нашу липучку. Значить, відрізаємо так раз. І потім так же само відмірюємо однакових сім частин, ріжемо. Раз, два. Що спочатку треба нам зробити? Значить, спочатку нам треба взяти і вшити нашу молнію, замок. Наші дві частини, так, передні, і вшиваємо сюди молнію, замок. Тепер ось ці полосочки, так, по сім сантиметрів, нам потрібно шити всі в кучу. Це ж ми їх будемо ставити отак повністю по кругу сумки, тобто, ну, об'єм робити їй. Так, тепер ми шили цю полосочку, так, довгу, і нам потрібно оці шви запечатати. В таких сумках оверлоком вони не завертаються. Значить, береться полосочка тканини, отак, накривається на шов і прострочується. Тобто закривається шов від дощу і, відповідно, ну, щоб не розшився. Отак кладеться полосочка, закривається шов і прострочується. Закріпили шов і застрочили.
Так, і отак виглядає воно зсередини. І отак це воно знаружи. Так, тепер ми будемо підшивати, починати нашу сумку. Отже, спочатку нам потрібно відмітити місця, на яких ми будемо кріпити наші липучки. Значить, липучки нам потрібно спочатку роз'єднати всі. Тут три, тут одна і тут три, відповідно. Отже, примірно ми відмічуємо місця для наших липучок. Ну, ось отак можна. Значить, беремо булавочку і отак приколюємо. Так, раз, два. Так, отут десь теж, мабуть, так, отак і зробимо. Так. Тепер що ми робимо? Показую. Так, отут, бачите, незручно буде трохи пришивати, ну нічого. Тепер беремо оцю полосочку, яку зшивали, так? І прикладуємо тут і пришиваємо по кругу. Можна одразу її, наприклад, і шити, так? І пришивати вже її по кругу шити, але я зроблю трішки по-другому. Я отут почну вниз спочатку пришивати. От, наприклад, ось сюди я ставлю так і починаю пришивати уже звідси. А потім тут я шию і залишок дострочу. Я покажу. Коли доходимо до угла, отак закруглюємо і пришиваємо в закругленому вигляді. Повертаємо Все, і тут вже пішли рівно. І так теж на всіх остальних углах. Так, тепер я дійшла до цієї частини, що я казала. Чому я робила так? Тому що, щоб я не зшивала одразу, щоб не, як ото кажуть, не ошибитися з розміром. Значить, тепер нам лишилось прошити тут, а тепер ми складуємо так в кучу і отут прошиваємо разом. От, і потім уже просто лишається пришити до основи. Звісно, цю частину нам потрібно теж запечатати. Обрізаємо рівнесенько, беремо полосочку, беремо полосочку, так як я показувала, і запечатуємо, запечатуємо шов, так як я показувала раніше. Тобто отак взяли. Зараз, боже, я просто знімаю і шию то. Все. Отак у дощовиках, у палатках, у всіх чохлах. Ось отак от закріпляються шви, щоб не проходила вода, вітер і тому далі тому подібне. Тепер витягуємо булавки. Ось у нас вже одна частина зшита. Значить, витягуємо всі булавочки. Так, і пам'ятаєте, що ми нарізали з вами тонкі полосочки. Тими тонкими полосочками теж закриваємо тут шви. Також обрізаємо ці уголки липучок і знизу, де у нас на косу було. І рівняємо все тут і запечатуємо шви. Ось липучки, всі липучки клеїмо до кожної липучки. Отак. Але не впритик, а трішки відступаємо. Так, тепер тут.
Поприклеювали липучки всі там. Тепер накладуємо другу частину із замком. І спочатку нам потрібно поприкріп-, поприкріпляти наші вугли, щоб воно у нас рівно все вийшло. Значить, спочатку один ось вугол прикріпляємо, так, булавкою. Тепер другий вугол. Із булавкою нам просто потрібно скріпити вугли, щоб воно у нас було рівно, поняли? Щоб ми не пришили криво, щоб ми пришили рівно. Значить, нам потрібно поприкріпляти липучки. Так, ось, значить, ось, наприклад, беремо липучку, ось витягуємо одну. Так, це лишаємо всередині. А оцей хвостик, так, що ми лишали, ставимо сюди. Ну, ви зрозуміли, так? І прикріпляємо булавкою. Так, раз. Тепер другий. Все, отже, у нас і скріплена сумка, так, з цієї сторони. Вставлені липучки, от, і скріплена. Тепер ми це все прошиваємо по кругу. Потім знову запечатуємо шви всі. От, і будемо, буду тоді далі показувати. Так, що, сумочка готова. Тепер ми розстібаємо замочок із середини. Це в мене, я оце більше всього не люблю це робити. Бо колись закріпився тут, а на закрепі закріпився був замочок. Я тоді його ледь розстібнула. Так. От. Вивертаємо нашу сумочку. Зараз будемо клеїти стрічку світловідбивну і мухоморчика. Так, сумочка готова. Так, о, та красота вообще. О. Тепер ми, так, тепер, от бачите, оце буде в нас за раму скрізь липучками цеплятись.
Отут ми приклеїмо стрічку, а отут мухомора. На жаль, не клеїться, хоча мені сказали в магазині, що це самоклеяща утюгом, але вона не клеїться. Тому, ну, це як варіант, який я просто дуже хотіла зробити. Боже, я мухомора вже загубила. Ось. Давайте хоч мухомора приклеїмо. Можна просто взяти тоді. Зараз я. Ну, можна просто тоді взяти якийсь брелок, може, цей світловідражаючий при, при це, я не знаю я. Бо стрічка, бачите, із стрічкою у нас не вийшло. Сказали в магазині, що це самоклеяще утюгом. А ну, що тут? Мухомор хоч на приклеїться. Ви бачите, ви бачите, що у нас происходит? Вот это да! Давайте його ще зафіксуємо. А що це таке? Прицепилося. Оп. Все. І сумка наша готова. Наша велосумка із мухоморчиком готова. От тільки, бачите, ой, не вийшло у нас із стрічкою. Ну, нічого. Все, Боречка. І Боречка прийшов. Що це таке? Мама сумочку пошила. Не можна мухоморчики їсти, вони не съедобні. Все, Боря зразу хоп.